Із Кременчуцького водосховища прямо через поля, які орендує у пайщиків ТОВ «Агросола», вода тече річкою. Скільки її витікає за день, виміряти її неможливо.
Поля Катерини Яременко із села Шушвалівка частково затоплені водою.
Якщо з весни ще засіяли, обробили, засіяли, то зараз вже не змогли зробити міждурядний обробіток, так як дуже велика кількість тут вологи і техніка застряє, та ну і рослини, вже ж вони тут, як кажуть, відстають в розвитку, заросли у бур'янах, бо ні техніка, ні людина сюди вже зайти не можуть. Це буде, звичайно, збитки, не матимемо запланованого урожаю.
Підтоплення почалося близько тижня тому. Найбільше це помітили, окрім Шушвалівки, і у Градизьку, розповів голова громади.
Десь в районі шістдесяти сантиметрів зайвої води на даний період року. Це, по-перше, катастрофічне руйнування берегів, так як вода прямо в березі знаходиться. Миє земельні ділянки людські, гори, межі населених пунктів і так далі. Руйнує дамби, кам'яні, бетонні, підтоплює сільськогосподарські угіддя. У нас затопило по Градизьку дві дороги, по яких просто, ну, це самі звичайні дороги, по яких їздять люди. Підтопило городи, підтопило господарські будівлі, які займаються промисловим ловом риби.
Затоплює пляж і в Градизьку. Вода розмиває берег та доходить майже до городів, а на пісок виносять сміття.
Десь метрів три від берега ще должна, должна бути берегова лінія, а, а її забрало водою. Вчора легенький шторм і вже він ось під ключами. Як тільки він підніметься на сутки чи на більше, то тут ця вода, ну, наробить великої біди. Якщо дивитися на позавчорашній порив вітру західний, то вода піднялася майже на метр в затоні. Якби він подув до, до ранку, то вода була б далеко в селищі.
Оця дорога, дамба, це одне єдине сполучення, яке може, ну, ми можемо, діти в школу їздять, завозять хліб, ну і інші, інші потреби, які можна десь людині виїхати. Швидка приїде і таке все інше. Ну, через те, що такий високий рівень води дають, у нас останні два роки дамба руйнується повністю.
Для червня місяця це аномальний рівень води. Зважаючи те, що закінчився нерестовий період, заради якого фактично піднімають воду у водосховищі для того, щоб відбуло, ну, відбувся нерест.
Про підтоплення в районній військовій адміністрації знають та причину не називають.
Ми звернулися до керівництва Кременчуцької ГЕС стосовно можливого зменшення рівня. Ми розуміємо, що у них є технологічні процеси, це не так просто взяти і знизити рівень, це все відомо. Тому ми звернулися з пропозицією розглянути, якщо це, скаже, вийде, То рівень води зменшиться і, відповідно, трошки буде менше навантаження на берегоукріплення навколо Кременчуцького водосховища. Плануємо звернутися в черговий раз до Черкаської області, та що установа, яка опікується дамбою і дорогами навколо неї, для відповідного ремонту.
Як раніше повідомляли в Укргідроенерго у відповіді на інформаційний запит Суспільного, підвищений рівень води у Кременчуцькому водосховищі пов'язаний із високою водністю Дніпра й Десни взимку та навесні, а також із обстрілами енергооб'єктів з боку Росії. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.